Наприкінці шістнадцятого століття, поряд з існуванням Ренесансу, в Італії народжуються риси нового стилю – бароко, що португальською мовою означає «раковина неправильної форми», а італійською – вибагливий, химерний стиль у європейському мистецтві та архітектурі початку шістнадцятого – кінця вісімнадцятого століття. Він висловлює бажання насолоджуватись дарунками життя, мистецтва і природи. Батьківщиною бароко вважається Італія та її такі визначні мистецькі центри, як Рим, Венеція, Флоренція, де зберігаються перші зразки бароко в архітектурі, скульптурі, живописі. Засновником нового стилю вважають Мікеланджело Буонарроті. Саме він підсилив архітектуру велетенським орденом, широко використовував карнизи, подвоєння пілястр та колон, тісняву архітектурних елементів та надлюдський розмір. Скульптурні та архітектурні твори генія й досі справляють враження скорботи, напруги, нервовості, хоча зберігають чітку побудову, симетрію, потойбічну, майже неможливу красу. Основні риси бароко – парадність, урочистість, пишність, динамічність. Архітектура бароко відрізняється просторовим розмахом, плавністю, складним поєднанням криволінійних форм. Фасади споруд прикрашені вигадливим орнаментом, мушлями, людськими постатями в античному одязі. Часто зустрічаються розгорнуті колонади, пілястри. Куполи набувають складних форм, стають багатоярусними. Характерні деталі бароко – це атланти і каріатиди. Атлант – це скульптурний елемент в архітектурі будівлі, що має конструктивне значення, опора у вигляді чоловічої фігури, яка підтримує балочне перекриття замість стовпа або колони. Назва прийшла з давньогрецького міфу, згідно з яким титан Атлант, що стоїть на західній околиці землі, тримає на своїх плечах небесне склепіння в покарання за участь у битві проти богів. Каріатида – статуя одягненої жінки. Ввели її в ужиток давньогрецькі архітектори, щоб підтримати антаблемента і для інших тримальних функцій.
Найкращі представники бароко – архітектор і скульптор Джованні Лоренцо Берніні. У архітектурі і скульптурі Берніні, найбільшого майстра, майстра римського і всього італійського бароко, яскраво втілилися головні принципи цього стилю: підвищена емоційність, театральність, активна протидія простору і маси. Лоренцо Берніні належить основна заслуга в справі створення так званого барочного Риму в таких шедеврах архітектури, як церква Сант-Андреа. Найбільший архітектурний його проект – це звершення, завершення будівництва собору Святого Петра в Римі і оформлення площі перед ним. Головний храм католицької церкви – собор Святого Петра в Ватикані. Його будівництво було розпочато ще Донато Браманте в стилі епохи Відродження. Початковий проект був змінений та втілений Мікеланджело і нарешті завершений в сімнадцятому столітті Берніні. Сходи Скала Реджа. Це парадні королівські сходи, що з'єднують собор з папським палацом. Сходи, по яким папа входив, виходив до віруючих, вони мали неправильні габарити, стеля поступово стає нижча, а ширина вужча. Ці порушення архітектор використав як особливий художній прийом. Він створив сходи з непаралельними підлогою та стелею. Стіни також поступово звужуються, зменшуються колони, що обрамлюють сходи. Через це здається, що сходи довші, ніж вони є насправді. Все це вкривається сутінками, бо вікна є лише на двох площадках. В результаті, коли папа спускається, він несподівано з'являється перед віруючими, виринаючи з сутінок. Франческо Борроміні – найбільший майстер просторових будівельних рішень, автор кількох будівель і безлічі оформлень інтер'єрів. Його справжнє прізвище Кастеллі. Візитною карткою архітектора стало використання овалів замість кіл, доповнених хвилястістю архітектурних композицій. Він вважав, краще працювати з малими формами, не прагнучи до великих містобудівних проектів. Йоганн Бернгард Фішер – відомий австрійський архітектор доби бароко.
Палацово-паркові комплекси. Сюди відноситься Дрезденський Цвінгер, історичне місце в Дрездені, комплекс чотирьох будов, назва походить від його розташування. У середні віки цвінгером називали частину фортеці між зовнішньою і внутрішньою фортечними стінами. Цвінгер – це парадний, майже квадратний двір сто шість на сто сім метрів, збагачений підковоподібними двориками з павільйонами в центрах дугоподібних галерей навпроти один одного. Перлиною комплексу є фонтан. Гет Ло – найбільший серед парково-палацових ансамблів Нідерландів доби бароко сімнадцятого століття, що став музеєм після відновлення в двадцятому столітті. Парково-палацовий ансамбль Гет Ло виник як копія Версаля, але менших розмірів і в формах дуже стриманого голландського бароко кінця сімнадцятого століття.